Тріпоче прапором блакитне небо І майорить пшениця у полях. Я помолюсь за вас, про мир, за тебе, Щоб наче птах співала ця земля, Щоб була вільна й квітла, як калина, І стиглі яблука рясніли біля ніг. Бо ж ця країна, в нас вона єдина, Й покров небесний – то наш оберіг. Єдиний той, хто береже спокій, Хто батько, брат, і син, і чоловік. Як хочуть всі почути ваші кроки Й цілунок легкий поверху повік. Пропахлі вітром й порохом одежі І тепле сонце в люблячих очах. Ви бережіть себе в степах безмежних І повертайтесь з миром на плечах.